Добрий ранок, друзі. Сьогодні неділя, я тільки прийшла з ринку. Коротше, зараз 10 годин. Ночі тривоги в нас не було. Ну, на дворі душно якось. Вчора хорош дощ увечері пройшов і гроза була. Так, друзі, а що я сьогодні купила? Я взяла, до нас приїжджають із Західної України, я не знаю, з якої області, чи Вінницька, чи яка там в них область. І це я в них купила риба хек по 156. Це взяла обрізь індюшину по 135. Взяла, зроблю, ну, та, мабуть, час положу то в камеру, а потім зробимо форш. Рулет взяло куриний по 200, 200 з хвостиком. Коротше, не помню. Не пам'ятаю. <laughs> Так, помідори взяла. Я такі помідори серед тижня брала. Нам понравилось, коротше, моїм домочадцям. Так що і цей раз взяла 2 кілограми. Хлібці взяла, ну це особисто для себе. Хлібці по 17 гривень. Крохмол кукурузяний 22 гривні. Ще дві упаковки оставила у дочки, вона принесе на роботу, занесла, там є ще кое-що. О, молоко взяла. І тоді взяла ось головки, зараз дам котикам надо і Сьомі, а то крила. Положу в камеру, а там воно покаже. Куди. В общем, друзі, оце така у мене розпаковка. Зараз поп'ю цикорій і йду чистити часник. Добрий ранок, мої друзі. Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, понеділок. Сьогодні вага. І сьогодні, друзі, я вирішила з вами побалакати. Ми ж на Полтавщині не розмовляємо, ми балакаємо. Бо, друзі, я дуже дякую вам, що ви до мене заходите, що ви підписуєтесь, ви мене тим самим, ви мене мотивуєте. Мені просто хочеться знімати, мені хочеться щось для вас більше, щось розповісти, щось показати. Я вам дуже дякую, друзі. Мені писали, як херсонці з Польщі, по-моєму, так? О, що я так, ми так поняли, що ви з Полтавщини. Да, друзі. Я з Полтавщини. І звуть мене Валентина.
І коротенько дійду до того, чого я тут в інтернеті в свої роки опинилася. Я вже і казала не раз. Друзі, як ви бачите, я балакаю так, як ми балакаємо. Я ж не стараюся себе переводити на інший лад. І мені, друзі, все рівно, хто як балака, на руській, на українській, на польській, на німецькій, якби людина була. Це для мене саме головне. Так, друзі, а тепер коротенько я про себе вам скажу. Про себе я не дуже розповідаю, друзі. Я соромлюсь. І оце з вами я балакаю. Ну, я хвилююся. Я не знаю. Такий в мене характер, напевно. Ну, як ви знаєте, родом я з Радянського Союзу, друзі. І прийшлось мені навчатися в Росії. В Москві я вчилась заочно другий раз. Друзі, вчились, ой, щоб не було так: гомоніли та, як балакали, та гомоніли та балакали, посідали та заплакали. Щоб так мені не прийшлось. Стараюсь. Тоді навчалися, друзі. Половина групи там було українці, росіяни, грузини, татари, молдовани. В общем, всі були, друзі. І ніхто не міг такого придумати, навіть в страшному сні, що таке може бути. Ладно, друзі, і переходимо далі. Бурненьке життя було, бурненьке. Я не скажу, що бурне, ну бурненьке. Десь у 80-х роках, там у 84-му або до 90-го чи як, обирали двічі районним депутатом. Тоді ж було, я не знаю, як зараз, тоді було сільське, селищне, районне, обласне, республіканське депутати. Ну і далі. Була член виконкому. І, друзі, і тоді я соромилася виступати з трибуни. Ну, я себе чувствувала як не в своїй тарілці. Ну, не знаю, ну такий в мене характер. Ще вговорили мене, я ще була і в партію поступила. Довгенько мене прийшлося вговорювати. Ну, я казала, що я ще не доросла до того, я ще не то. Ну, а потім приходить ж і: та ви депутат, та ви те, та ви те. Вступила. Ще з мене там одна подруга все сміялася. Вона знає, як я не хотіла поступати така. Якщо так член ВРДРСП, і то як набалака буковтика. Друзі, було, то все було в молодості і все було.
Працювала і там в 90-х роках була вже стала підприємцем. Бо потрібно було, друзі, якось виживати. Підприємства закривались. І так як я з чоловіком працювала на одному підприємстві, я працювала в бухгалтерії, він працював шофером. Було таке, що роботи в нього не було, а я виходила тиждень у місяць. Ото вийду, я тоді на зарплаті була, вийду, пороблю і займалися хазяйством. І корова була, і поросята держали, дитину треба було вчити, і птиця разна в нас була, нутрії різні були. Ой, друзі, усе було, я ж вам кажу, що життя таке було бурненьке. Підприємцем числилася і до виходу на пенсію, що мені сказало і помішало для моєї пенсії. Що якби я не була підприємцем, це мені все розбавило. Підприємство розбавило, коефіцієнт, як я йшла, був малий, тоді почалась персоніфікація, вже підприємство розпадалось. Ну, в общем, друзі, спочатку мені було досадно, обідно, плакала. Хотіла і далі десь щось там написати в область чи піти. А потім я сказала: "Господі, дай Боже мені здоров'я. Дай Боже здоров'я, і Бог з ними, якби їм не розбавляло". Ну, це я так відступаю. Ну, я просто розказую про своє життя. Так, ще, друзі, і олію возила в Білорусію. Зайчики в мене й досі є. Вони вже там, я не знаю, які зараз там гроші, а то були зайчики. І ще з однією, як сказати, сотрудницею, та, в общем, ви мене поймете. О, як наберемо, це ви саме представте, друзі, 40 літрів олії. Отой бідон. Ну, ми його пофасуємо у 5-літрові каністрочки. 10 кілограм сала. Ще ж для себе щось передітись і щось з'їсти. Ну, це тільки сказати. Тепер мечтаємо про здоров'я, друзі. В Харків їздила, це зараз по інтернету <clears throat> присилаю товари. Вибачаюсь, хриплю, це як балакаю. Щось буває ж. <clears throat> О, в мене ж цикорій, друзі. Я ж налила цикорій, думаю, поп'ю з вами погомоню.
І отут, друзі, такі справи. Так, що я сказала? Олію возила, підприємцем була. Ага, це хотіла сказати, що <clears throat> це зараз висилають по інтернету товар. А тоді треба було його поїхати та привезти. Як наберемо ті сумки та їду в Харків, Барабашово. Якщо на роботу виходила, то туди їхала на ночний базар. А якщо вдома в той час була, то їхала на денний. Тоді на базар виходила, була в мене палатка, зараз вона в мене є, тільки скручена. Потім контейнер, а потім, друзі, контейнер продала. О. Ну, підприємцем, як я казала, числилась. Звичайно, треба було мені підприємцем звільнитися вже, як іти на пенсію, перед тим хоча б. Ну, я вже тоді й не торгувала, а взноси я платила. Я думала, що це мені щось додається до пенсії, як чесно, чесно кажу. О, а воно наоборот зменшилось. Ну, нічого, друзі, не було б більшого лиха. Сейчас, друзі, моє життя просто змінилося й дуже. От раніше, знаєте, з подругами зустрічалася і десь більш ходила, щось. А зараз, друзі, от я більше вдома, я більше сама. От мені не цікаво, понімаєте, щоб це, ну, про когось балакати, ну, когось обсудити. Ну, кожному своє, я нікого не обвинувачую, Боже, ні. О, ну, мені це зовсім не цікаво. Я не можу розповідати так усім, ага, за свої там, яка болячка там чи що. Це для мене теж. Ну, навіщо я буду свою комусь навішувати? У мене все хорошо завжди. Дякувати Богу, як в мене все, друзі, добре. О, що я ще хотіла сказати? Ага, почала я, чому я відкрила свій канал? Коротше, друзі, працювала і підприємцем була, і депутатом була, і дійшла, долізла в інтернет, на старості літ залізла. <laughs> Ой, мій дорогенький, то я шуткую. Да, ну так, а що шуткувати, як це дійсно правда, ж влізла ж сюди.
Ой, увійшла, друзі, відкрила цей канал. Я довго й сумнівалась ради своєї мотивації. Розумієте, друзі, хочеться, от ви, як я стараюся, щоб щось сказати вам, щоб чимось поділитись, навіть тією зарядкою, навіть тією розминкою, що я показувала, що я роблю. Друзі, було таке, як почалася ця війна, щось, друзі, таке зробилось. Ми тоді ще не знали, що не потрібно і в погріб лізти. А тоді, як така тривога, ховалися в погріба. Хто тоді думав, що це час таке, що як придавить, то й не вилізеш. Тоді ми ховалися. І було таке, що я, у нас погріб вхідний, я не туди не війду. З палкою, друзі, входила. Було тривога, вже полягаємо, тривога. Дочка, мамо, пішли. Друзі, виключився телефон. <clears throat> Ну, мені кажеться, я вам почала казати, що за тривоги, що як розпочались тривоги, ми почали ховатися у погріба. Тоді ж ніхто не знав, що це можна відтіля й не вилізти, як придаве. То я говорила, дітки, ідіть самі, я не буду йти. Бо я знала, що мені з тією паличкою я поки туди війду та назад. Отут, друзі, таке було. Потім я таки рішила, я почала робити зарядку. Я почала більше правильно, як сказати, вірно харчуватись. Ну, друзі, я не все так, що, ну, от і зараз я вам і показую, хлібці я брала. Я відказалася від жареного, від солодкого. Друзі, не зовсім, от не зовсім. От бува грішу, чай, каву, так все, я п'ю без цукру. А особливо навіть оце тиск, воно бува ж таке, підніметься, бува візьме, впаде. Бува п'ю коли каву, а коли візьму шоколадний конфет. Ну і так, бачили, пиріг із малиною скушала. О, живу ж не сама, вони готують. А мені ж бува пахне, друзі. І я ж така безотказна, не откажусь. <laughs> Ну, то я шуткую, ну це в кожній шутці доля правди, друзі. Ну, а так стараюся готувати для себе.
І ото, друзі, я робила зарядку, я стала більш-менш правильно харчуватись. В погріб, друзі, я, дякувати Богу, заходжу без палки, кром я, друзі, хожу. І все в мене добре. Ну що, друзі, я вже, по-моєму, сказала, що да, працювала я до виходу на пенсію. Працювали ми, ну, я вже тоді була головним бухгалтером. О, і так прийшлося, що донька дзвонить, друзі, хвилинку. Друзі, щось мені ефір сьогодні одної перебивають. Тільки з думкою зберуся, переб'ють. Що я говорила? Ага, посліднє, що я працювала до кінця, до виходу на пенсію. Бо я вже тоді працювала головним бухгалтером, і ми вже оставалися до останнього времени вдвох із директором. Ну, то такі, друзі, справи. Друзі, люблю я дуже вірші. Багато я знала їх, дуже багато. Я їх ніколи не вчила. Тоді було зошит побажань, як ми кончали школу, і ми писали всім побажання. І в кінці ми писали або пісню, або вірш. І отак, як напишеш одному, другому, третьому, а воно повторяєш, повторяєш, і я їх скільки знала. І я як де тільки зберемось, то це моя фішка. Я розкажу вірш. Я й сама нападуся, або вже дивляться: «Валеро, давай вірш». Ну, я ніколи не проти. То таке, друзі, діло. Так що і так я прийшла в інтернет. Хочеться оздоровитись, хочеться бути ще підтримкою для своїх, хочеться ще щось їм допомогти. І хочеться самі, друзі, ще пожити, а не доживати. А для цього треба собою трішки займатися. Ага, друзі, ще хотіла вам сказати за коментарі. Дорогенькі, якщо я щось не відповім зразу, може, я не побачу зразу, ви не обижайтеся. От там мене питали, чого так назвала желе із чорної смородини. І та я тій жінці відповіла, вибачайте, я вчора вже ввечері прочитала, я не запомнила, як вас звати, треба було записати. О, того, що так в рецепті було написано, і я так написала. То не я рецепт придумала.
Що, ще там мені пише самі чи як, наче так. Дитино, не пиши мені таких коментарів. Ти пиши такі коментарі молоденьким, що ти бабусі пишеш? Мені просто, я й удаляла, була якийсь коментар. Я не знаю, як і поступати, і чи удаляти, чи не удаляти, чи не, щоб не обідати дитину. Щоб пиши молоденьким, дитина, в тебе все життя впереді. А я вже. Так, друзі, ну і що? Буду з вами прощатись. Давайте я вам розкажу свій вірш любимий. Я давно нікому не казала вірші. Щас, друзі, для цього ж треба налаштуватися. Сквозь ветви речь девичья доносилась. И вот слова я тихие ловлю. «Его ты любишь?» — первая спросила. Другая ответила: «Люблю». «Как, сильно?» «Очень». И уже знакомый доносился голосок опять. Да разве к слову, к этому, к такому еще другие надо добавлять? Как я жалел. Жалел с особой силой, что не мог я разглядеть из-за ветвей не ту, что о любви спросила, другую ту, что отвечала ей. Дорогенькі мої, а сейчас вага. І ще вставлю, поставлю, вчора ж я хотіла вам теж відік поставити. Зробила маленьку розпаковочку, але відео не поставила. Та чесником займалася, думаю, ви вже той чесник мій бачили, ще, друзі, трошки не закінчила. Щас піду закінчу, ще он трохи, і аж водянку надавила ним. Ну нічого, то все потрібно, то все хорошо. Так, мої хороші. А я ж казала, що я знаю, що в мене вага постепенно, потихеньку буде входити. Я, друзі, задоволена. Той раз у мене було 85,8. Ну, діло тим, що, ну, головне, я дивлюся хоч 85. А вже от там 8, 9, 2, 3, воно в мене, друзі, воно в мене коливається. А цей раз в мене 84. І було навіть 84,4, і 84,8, всяко було. Ну, подивитись, скільки зараз. До побачення, мої хороші. Приходьте, я вас буду чекати. А вам всім здоров'я, миру, благополуччя. Хай буде у вас все добре. Моя вага 84,5.